Однокімнатна квартира на довготривалу оренду. Знаходиться в ЖК «Перлина Поділля» по вулиці Гандзюка, 17. Маємо укомплектовану кухню. Є тут ще додаткове місце спальне, диванчик розкладний. Вигляд з квартири у нас на госпіталь. Переходимо в кімнату. В кімнаті двоспальне ліжко, дві прикроватні тумби, а також досить містка функціональна шафа з поличками і шухлядками. Квартира дуже світла, тепла. До речі, взимку, коли були блекаути, в цьому ЖК не вимикали світло взагалі. І санвузол. Маємо ванну, пральну машинку. Також з техніки ще є пилосос. Звертайтесь, дуже гарний варіант.